Вітаю, друзі! Скандал в овальній кімнаті був вкрай необхідний Всесвіту. Або Богу, кому як краще. В ефірі ТЖТ мене називають Віктор Смірнов. Це «Право на правду». Ту правду, яка буває зручною і навпаки, незручною. Я буду дуже вдячний вам, якщо ви поставите вподобайку цьому відео і напишете в коментарях, з якого міста чи країни ви дивитеся наші відео, аби ми зрозуміли географію наших глядачів. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня 24/7. Тому, якщо у вас буде бажання, ми будемо дуже вдячні за підтримку роботи нашої команди гривнею. Всі подробиці є традиційно в описі до кожного відео. Карти є, але вони у Європи, трошки у України і пару козирів у Китаї та Індії. Але їх немає ні у США, ні у Росії. Поняття «скандал» було нав'язано американцями, щоб насправді уникнути зняти з себе зобов'язання про припинення війни, звинувативши в цьому слабкого Україну, за їх думкою. З нашої сторони ніякого скандалу не було. Ніхто з українців нікого не ображав. Ніякі умови там не обговорювалися, до речі. Але відбувся наїзд, булінг американської сторони на того, хто ніби слабкий, не зможе відповісти. Але світ потребував цього скандалу. Москва брехала світу, що їх агресія ніби обумовлена вже готовим наступом на них НАТО в особі України. Однак скандал це спростував. Навіть через 3 роки ні світ, ні Європа, ні Америка не почали розвивати свій ОПК, збільшувати війська, готувати території, розгортати тили до готовності воєнного часу. Світ просто спостерігав це як кіно, в якому однозначно Україна слабка і може програти. Завдяки скандалу Європа змушена визнати, що облажалася, сподіваючись, Україна все за них вирішить, а вони лише занепокояться трохи, все минеться само собою. Нарешті прокинулися. Хоча Росія і виготовляє більше снарядів і ракет, ніж Європа, але це більше лише тому, що Європа нічого так і не починала ще виготовляти для війни. На своє ОПК не збільшила вона витрати ніяк. Ну, дехто збільшив на піввідсотку, але це ні про що. Навіть на плюс 5% замало при такій загрозі. Фактично, більше 50% бюджету РФ вже опосередковано працює на війну з Україною. Це не лише зброя і боєприпаси, а й зв'язок, паливо, продовольство, логістика, розкручені воєнні виробництва, які нібито дають відсоток до економіки, однак не створюють ніяких засобів для додаткової вартості, тобто не розвивають соціально-економічну складову, фінансові прямі програми для їх так званих ветеранів війни, будівництво укриттів, рубежів і багато чого, що в мирному житті не має ціни активу.
Москва вже досягла свого піка гонки озброєння, за яким йде різкий узвіз, падіння економіки і колапс. Кремль неспроможний потягнути довготривалу гонку озброєнь часів 70-х-80-х років, яку Європа може опанувати і опановує вже. На жаль, але Путін це розуміє. Тому його блеф зараз максимальний. Навіть якщо він застосує атом у війні, це не допоможе Ерефії як державі, а навпаки призведе до швидкого, навіть до розпаду Ерефії. Чого, до речі, США не хоче, але не зможе нічого зробити. Карт у них немає. І це зрозуміло всім завдяки тому таки самому скандалу в овальному кабінеті. Ну а завершую відео вже за традицією фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно на завершення. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.